Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я хотів би представити свого гостя, голову громадської організації Music Brazzers Олександра Ревнівцева.
Хочу подякувати за запрошення. Перший ефір в цьому році, тому буде цікаво розказати про якісь плани.
Планів у нас сьогодні, сподіваюсь, буде багато. По-перше, плани це буде стосуватися саме вас. Давайте поговоримо саме про вас, про Олександра Ревнівцева.
Дякую. Ну, знаєте, як завжди писали в автобіографіях, народився в сім'ї вчителів. Да? А мама була вихователем в дитячому садочку, ну як була, вона зараз на пенсії. А батько був викладачем по спорту, по боротьбі дзюдо, тому дуже багато людей в Житомирі його теж знають. Сам корінний житомирянин, навчався в дванадцятій школі, після закінчення школи вже поступив до агроакадемії, де навчався на ветеринарному факультеті, от, на спеціальності екологія, тому було дуже цікаво. Потім декілька років аспірантури, навіть було навчання в аспірантурі в Германії, в Гіссені, але після цього так склалася ситуація в країні, що не бачив себе ні в викладацькій діяльності, ні в роботі як ветеринарним лікарем, тому десь пішов якісь такі цікаві проекти. На той час це були і політичні проекти, і організаційні.
Отже, Олександр, зрозуміло, що з ветеринарією якось не склалося, але склалося саме з громадською організацією. Що це за організація, така цікава назва в неї Music Brazzers?
Дуже багато років працював в рекламі, в медійному бізнесі, да, і десь рік тому познайомився вже ближче, познайомився з дуже цікавою людиною, нашим відомим житомирянином Воєвудським Олександром, з котрим ми вирішили зробити цю громадську організацію, щоб разом, скажімо так, спільними зусиллями вже робити якісь добрі справи для Житомира. В нас кожного із нас є свій досвід, котрий ми вже перекладаємо вже на реалізацію цих проєктів. З багатьма ви вже знайомі проектами.
Але давайте все ж таки конкретніше.
Да. Ну от ми вирішили зробити, зробити її як Music Brazzers, як організацію, котра буде проводити і організовувати і музичні фестивалі, і музичні концерти, і різні е, такі шумні великі івенти на професійному рівні.
Перший досвід в чому складався?
А в нас перший досвід спільної роботи – це було відкриття в тому році підприємства «Кромберт енд Шуберт». Це був великий концерт з запрошенням всіх бажаючих в місто Житомир.
Так, пам'ятаю, все ж таки такі колони людей, які йшли на Крошню.
Да. Так, так, так. Це все була наша робота, да, і ми, якщо планували десь біля дванадцяти тисяч людей на початку, то Все закінчилось по підрахункам міліції десь біля сімнадцяти тисяч людей. Тому задачу для підприємства «Кромберт енд Шуберт» на той момент ми виконали в повному обсязі, коли максимальна кількість житомирян не тільки ознайомилась з цим підприємством, тому що основною перевагою цього заходу було не проведення концерту, а була екскурсія по підприємству, щоб люди могли зрозуміти, що в Житомирі вони вже мають дійсно європейське підприємство, екологічно чисте, цікаве, не дуже складне для роботи. От, і вони мають можливість працевлаштуватись. І задачу цього підприємства ми виконали на певний час, коли вони починали працювати, в них було лише там чотириста працівників, на сьогоднішній день вже це вже більше двох з половиною тисяч.
Ви маєте на увазі, хтось там залишився з ваших відвідувачів?
Я впевнений, що да, тому що протягом всього цього заходу вони, люди, коли котрі туди приходили, вони після екскурсії вони мали заповнити анкету. І вони вже бачили, які умови е, праці на цьому підприємстві. Да? І вони вже, я думаю, що дуже-дуже багато людей прийшло, подало заявки туди, і багато людей залишилось.
Олександр, як бачимо, старт був вдалим. Що було далі?
А далі були деякі такі маленькі заходи, але найбільш красивим і важливим нас запросили допомогти у проведенні та організації першого в Житомирі напівмарафону.
Так, знаменитий напівмарафон, в якому брав участь наш мер, який ледь-ледь доповз до фініша.
Да, знаменитий напівмарафон, так. <laughs> Ну, не доповз, дійшов, але да.
До, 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 донесли.
<laughs> Переступив фінішну пряму. Знаєте, було теж дуже цікавий досвід в організації цього заходу, тому що раніше ми не стикались з проведенням спортивних заходів, і особливо в Житомирі. А тут треба було зробити його не тільки міським заходом, треба було зробити цей захід таким, щоб він став відомий на всю Україну. І теж завдання було виконано, тому що ми розробили дуже інтересну рекламну кампанію, котра йшла не тільки на місто Житомир, а йшла на великі міста, котрі розташовані навколо міста Житомира. Ми запрошували дуже цікавих спортсменів, і наше виправдання всі підтвердились тим, що люди приїхали до нас в Житомир.
Скільки, до речі, взяло участь у цьому напівмарафоні людей?
Безпосередньо в напівмарафоні, в забігу на п'ять кілометрів, в корпоративних забігах та забігах з дітьми десь близько тисячі чоловік. І ще десь близько тисячі чоловік було задіяно в самому заході, котрий був розташований на площі. Десь теж біля тисячі, то біля двох тисяч чоловік було задіяно в цей день в проведенні організації цього свята для міста Житомира.
Скажіть, будь ласка, це не останній напівмарафон?
Ні, ми вже збираємося вже планувати, вже в цьому році. Теж він буде приурочений до Дня міста. От вже є деякі зміни, доповнення, але знаєте, а чим було цікаво, Послухати думку приїжджих спортсменів, котрі завітали до міста Житомира.
Які могли порівняти?
Да, вони сказали те, що Київ зробив тільки на третій рік проведення у себе напівмарафону і спортивного заходу такого плану, ви зробили вже з першого року. Тому що ми дійсно десь біля двох місяців дуже активно вивчали досвід проведення інших марафонів, спортивних заходів, так, щоб, ну, що називається, не підкопатися, да, щоб <laughs> було дійсно так, щоб люди приїхали, отримали задоволення не тільки від того, що вони приймають участь в спортивному заході, а від того, як їх зустріли, яким чином була організована реєстрація, навіть було організовано поселення для спортсменів, котрі приїжджали з інших міст. Те ж саме ми будемо вже відпрацьовувати і в цьому році.
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру є голова громадської організації Music Brazzers Олександр Ревнівцев. Давайте з вами поговоримо про нещодавне святкування Нового року. Я знаю, що ви так само додали дуже багато зусиль.
Так, да. Вже третій рік поспіль ми в Житомирі разом з родиною Розенблат та міською радою робимо такий проект, як Різдвяний ярмарок. Раніше в Житомирі не було нічого схожого на це, і це дійсно в перші навіть роки викликало таку, може навіть зневагу у людей, тому що вони не розуміли.
Ну і, напевне, здивування.
Здивування було в першому році. Да, вони, знаєте, якщо я починати от описувати ситуацію, яка була в перший рік, то перші два тижні люди були як птиці, коли вони бачать щось, але не наважуються підлетіти, да, вони ще побоюються, да, чогось. І вони так кружляли навколо цього ярмарку, але коли вже вони прийшли на новорічну ніч, вони вже залишились там, вони вже зрозуміли, що сюди можна прийти, провести час з друзями, придбати якісь смаколики, придбати вироби народних майстрів, що особливо на сьогоднішній день. Раніше наші народні майстри, вони виїжджали на новорічні свята в інші регіони. На сьогоднішній день всі вони лишаються тут. Це вигідніше для них, по-перше, з фінансовому плані. По-друге, вони вже мають свої певні наработки відносно того, що до них приходять люди, вони знають, що вони можуть придбати.
Тобто вони мають вже свого покупця, свою аудиторію.
Вони свого покупця, да, свою клієнтську якусь аудиторію, да, котра приходить безпосередньо до них і знають, що вже можна придбати тут в Житомирі, що за цим не треба їхати.
Так, або навіть замовити.
Да, да. І е, в цьому році цей проект вже виріс на такий рівень, коли навіть приїжджають люди з інших регіонів і е, вже бронюють міста, що називається, вже на слідуючий рік. В цьому році у нас були люди з Косіва, були люди з Хмельницького, були люди з Луцька, зі Львова, котрі продавали свої вироби. Дуже цікаво подивитись на різноманіття товарів і на те, як відрізняються все ж таки товари в Житомирі і товари в інших регіонах.
Саша, чи не замалий майданчик?
Знаєте, замалий. Замалий, тому в цьому році ми вирішили збільшити територію Різдвяного ярмарку і практично зробити його по всій пішохідній зоні, яка у нас є, да, в місті Житомирі. Це починаючи з вулиці Михайлівської і закінчуючи вже новим бульваром. Це така у нас єдина, да, практично пішохідна Зона, далі вже йде тільки продовження вже по парку. Ми рознесли це на три локації. Кожні ми зробили, скажімо так, тематичними. Якщо Михайлівська у нас була безпосередньо така дитяча територія, де був розташований лунапарк, де була розташована шопка, де різні фотозони для діточок зі сніговиками, там, з санями, з Дідом Морозом, то на ялинці ми убрали звідти продукти харчування і залишили лише народних майстрів і лише таку чай, каву, щоб люди могли підійти і провести, так, скажімо так, час. І на територію вже, на площадочку напроти кінотеатру «Жовтень» ми вже винесли саму фудзону. Люди могли вже безпосередньо проводити час з друзями, спілкуватись з, там, зі стаканчиком смачного глінтвейну або скуштувати якийсь дуже гарний шашлик, або їду вже від не тільки житомирян, але й від гостей з інших міст.
Саша, ви знаєте, не можна зачепити тему культури, точніше її відсутності.
Знаєте, не хочеться наврочити. В цьому році не було практично не єдиних звернень в мережі Facebook щодо того, що хтось напивався.
Тим не менше, епопея з льодяними скульптурами триває вже декілька років поспіль.
Да, знаєте, ми побоюємось, що наступного року ситуація буде така ж сама, але не хочеться їх загороджувати від людей. Вони зроблені для них. І знаєте, я ще раз скажу одну історію. В Норвегії є одне містечко, котре теж святкує якісь новорічні свята. І сімдесят років поспіль вони роблять чучела якогось козліка з соломи, і сімдесят років поспіль вандали або хулігани палять його. Тому це в них вже стало традицією. Вони вже просто не звертають на це уваги, і якщо цього не відбувається, то хтось має прийти і це зробити.
То ви маєте на увазі, що, що в нас була традиція бити наші скульптури, так?
Не хочеться, що це... <laughs> Не хочеться, щоб це стало такою традицією, але е, ми кожен раз звертаємося до громадян, до містян, до гостей міста, е, більш поважно відноситись до тієї праці, котру ми робимо для них, для того, щоб вони могли насолоджуватись цими льодяними фігурами, тому що їх зазвичай половину розбивають десь на третій, на четвертий день. Е, дві-три фігури ще лишаються до кінця.
А чи, можливо, нам так само варто встановити свого бичка, над яким можна буде знущатися, навіть зробити солом'яного?
<laughs> Да, ми подумаємо на наступний рік, знаєте, і як і в цьому році теж співпраця зі спонсорами призвела до того, що у нас з'явився будиночок Святого Миколая. Я не побоюсь цього, він один із найкращих в Україні. З того, що ми бачили по відгукам людей, котрі їздили по іншим різдвяним ярмаркам, вони приїжджали і казали: хлопці, ви зробили найкращий будиночок в Україні. Може, десь, куди ми не доїхали, може, щось є щось цікавіше. Але те, що було у нас, і ми можемо сказати, що він у нас був безкоштовний для всіх відвідувачів. Люди приходили, заходили туди з дітками. Так, треба було почекати, може навіть вистояти в чергу, це теж було, скажімо так, неприємно, тому що бачити маленьких діточок на морозі, котрі стояли, от, і чекали, але все одно вони заходили, вони отримували подаруночок від Святого Миколая, він проводив з ними якісь ігри, і це все було безкоштовно. Те ж саме буде і на слідуючому році.
Через будиночок ми провели підрахунки, тому що ми знаємо, яка кількість подаруночків була у нас зроблена. Це було п'ять тисяч подаруночків. То п'ять тисяч діточок отримали подаруночки від Святого Миколая. І це були не тільки діти, були і дорослі, і були дорослі люди, котрі заходили, бажали сфотографуватись з ним. Було дуже, дуже цікаво, було дуже приємно бачити цих дітей, коли вони заходять і бачать цю сказку, да, котра перетворилась для них вже в життя.
Ну що ж, зима поступово все ж таки здає свої права, ми вже очікуємо весну, і що очікувати далі житомирянам?
А далі житомирянам буде дуже багато на сьогоднішній момент деякі свята, в них ми не приймаємо участь, це буде Масляна, це буде Пасха, пасхальна, да, пасхальний тиждень, можливо, трошки пізніше. Є плани на сьогоднішній день і вже є запрошення допомогти з організацією у проведенні чемпіонату України з мотокросу. У нас за Житомиром відкрилась нова траса. В тому році ми її відпрацьовували.
До речі, давайте, давайте, давайте поговоримо про цю трасу.
Так.
Я пам'ятаю, що стару трасу все ж таки, ну, прибрали.
Да, старої траси вже нема, про неї можна забути. В тому, в тому році активісти, люди, котрі займаються мотоспортом в місті Житомирі, вони зробили з нуля нову трасу.
Так, що, що з новою?
На місці смітника, котрий був за селом, вони зробили нову трасу. На сьогоднішній день ця траса є однією з найкращих в Україні. Асоціації мотокросу пропонують проведення європейський чемпіонат мотокросу серед дітей на цій території, але ще треба її трошки доробити для проведення заходів такого плану. Але для проведення чемпіонату України, котрий відбудеться двадцять другого квітня, ця траса вже готова. І ми вже починаємо роботу слідучого тижня по формуванню вже запрошень, по формуванню роботи над проведенням цього чемпіонату.
Олександр, чи залишиться легендарний кубок імені Корольова?
Так, так, так. Він буде проведений восени. Традиційно, так.
На новій трасі вже.
На новій трасі, да.
Отже, якщо ми говоримо все ж таки про спорт, які ще у вашій обоймі будуть проекти?
А в тому році в місті був започаткований новий для міста Житомира вид спорту, як драгонбот. Це спорт, котрий прийшов до нас із Китая. Це велика лодка завдовжки дванадцять метрів.
Так.
На голові цієї лодки розташована фігура дракона. Хвост цієї лодки так як хвіст дракона. Є барабан, є людина, котра стукає, стукає да, в барабан, регулює темп, і є двадцять спортсменів.
Регулює темп. Тобто двадцять веслярів.
двадцять веслярів, да, котрі вже гребуть. В тому році ми в перший раз вийшли на змагання. У нас навіть є своя команда, от, де я приймаю участь безпосередньо. Все починалось лише з чотирьох команд з початку року. Вже було проведено два змагання по драгонботу в місті Житомирі. На ці два змагання було запрошено десь біля двохсот людей з усієї України. Вони всі погодились і приїхали. Я вам скажу більше, що таких лодок в Україні лише дванадцять штук. І одна з них в Житомирі. А ви знаєте, що історія веслувального спорту, вона дуже давня на Житомирщині.
Так, у нас легендарна база була.
У нас були легендарна база, да, легендарні спортсмени, це і Лімінович, І буде проходити і турнір пам'яті Ліміновича, де ми теж будемо приймати участь. І от це слідуючий захід, котрий буде, це буде теж турнір з байдарок та каное, де ми будемо приймати участь. Будемо допомагати організовувати знов змагання серед корпоративних команд в місті Житомирі по драгонботу. У нас вже є дві команди на сьогоднішній день, вже офіційно підтвердили участь. І будемо звертатися найближчим часом до великих підприємств, може хто ще захоче прийняти участь в цих змаганнях з веслування на лодках «Дракон».
Олександр, отже, ми з вами сьогодні справді окреслили дуже величезний прошарок вашої роботи, а які все ж таки плани на майбутнє? Як буде далі розвиватися організація Music Brazzers?
Знаєте, хочеться почати працювати не тільки з тими, хто є в Житомирі, хочеться почати працювати з міжнародними структурами. Тому, коли ми започатковували, ми робили як громадську організацію, що дозволяє нам звертатись до міжнародних фондів, до посольств інших країн. Хочеться прокинутись якось ранком і побачити, що Житомир – це не провінціальне містечко, а це місто, куди приїжджають люди. І те, що ми робимо, ми розуміємо, що ми робимо для всіх містян. Ми робимо це для людей, котрі мають знов отримати якусь таку гордість, що вони житомиряни. Коли говорять про Житомир як город Ж і мають щось на увазі, да, це мені не дуже приємно як житомирянину. А буває так, що і я десь говорю про нього так, але це треба міняти. Тому все, що ми робимо, ми робимо таким чином, щоб до нас приїжджали люди, щоб вони більше дізнавалися про наше старе місто, да, котре, ну, практично одне із старих міст в Україні і в Європі. Ну, от коли люди дізнаються, що вашому місту більше тисячі ста років, вони, вони мають таку дійсно стару історію. І коли приїжджають гості, ми вже знаємо, що їм можна показати. Це не тільки там музей космонавтики, да? Є дуже багато місць, про котрі можна розказувати. І коли вони приїжджають до нас, особливо на ці заходи, гості з інших міст і з інших країн, вони кажуть, да, це дійсно цікаво, інтересно, не обов'язково треба їхати в міста, котрі є дорожчими, ніж є Житомир. Можна приїхати у вас і дізнатися дуже багато цікавого і про історію вашого міста, і про історію України.
Ну давайте наостанок нашої розмови я хотів би, щоб ви побажали всім нашим слухачам, напевне, найкращі слова.
Да, знаєте, є така фраза, що місто вважається щасливим, якщо його люди усміхнені. Тому я хочу побажати вам усміхатися і робити наше місто кращим.
Дякую вам сьогодні за змістовну розмову. Нагадаю, що гостем нашого ефіру був голова громадської організації Music Brazzers Олександр Ревнівцев. На все добре.